Тату, а що то за ягода? Це чорна смородина, дочка. А чому вона червона? Бо вона ще зелена. Покотився колобок, куди очі дивляться. А бачили вони небо землю, небо землю. Мама питає сина, що повернувся з новорічного ранку. Сину, чому ти весь подряпаний? Ми водили хоровод навколо ялинки, а дітей було мало. Мама питає Вовочку. Скільки буде три додати чотири? Сім. А сім і чотири? Не знаю. Ми до одинадцятої ще не проходили. Коли буде твій день народження? другого вересня. Не може бути. Що не може бути? Щоби в році було два вересня. Вирішили діти з бабкою спекти колобок. Туди-сюди, а муки й немає. От дід і вичитує бабусю. А по засікам скребла? Скребла. А по коморах помила? Помила. А клавіатуру витрушувала? На уроці географії вчителька запитує Вовочку. Вовочка, назви, будь ласка, п'ять африканських тварин. Три жирафи та два слони. Зустрічаються два їжачки. Чому в тебе палець забінтований? Спину захотілося почухати. Приходить тато Карло з роботи і питає у дружини. А де Буратіно? В передпокої? Ти ж на нього піджак повісив. Шестирічний хлопчик питає. Слухай, а чому леви їдять лише сире м'ясо? Поготувати не вміють, відказує семирічна сестра. Колобок вийшов із лазні, зупинився і каже. Тьху ти, голову забув помити. Маленький Вовочка не хоче спати. Батько сідає біля його ліжечка і починає розповідати йому казки. Розповідає годину, іншу. Нарешті в кімнаті панує тиша. Мати тихо причиняє двері та питає. Він заснув? Так, мамо, пошепки відповідає син. Вчителька запитує Вовочку, коли в тебе день народження? Він відповідає, одинадцятого лютого. А якого року? Кожного. Вчитель. Діти, хто може навести приклад дивовижного збігу? Вовочка. У мого тата та моєї мами весілля було в один і той же день. Вовочка, дивується мама, чому ти чистиш зуби восьме поспіль, щоб ти на весь тиждень дала мені спокій? Гуляла Марія Іванівна в парку і побачила Вовочку, сумного присумного. Що ти такий сумний? Присядьте, Марія Іванівна. Вчителька сіла. Вовочка й каже: розумієте, ця лава пофарбована. Ти що смієшся? Особисто я нічого кумедного не бачу. А ти й не можеш бачити. Ти сів на мій бутерброд із варенням. Іде Петька вулицею і бачить, що Вовочка сидячи дрова рубає. Петько, чому ти сидячи дрова рубаєш? Вовочка, лежачи пробував, не виходить.
Вовочка пристає до батька. Тату, як мозок працює? Відчепись, синку, у мене в голові зовсім інші речі. Діти, хто рухається швидше? Поштовий голуб чи кінь? Вовочка. Якщо пішки, то кінь. Мати питає Вовочку. Навіщо читаєш книжку про виховання дітей? Контролюю тебе. Чи не перегибаєш ти палку? Маленький Вова стоїть і плаче. Ти чого плачеш? Я на язик наступив. Чим? Зубами. Вовочку, востаннє кажу, вимий за собою посуд. Та й слава Богу, що востаннє. Постарившись, колобок сміливо гуляв усім лісом, розуміючи, що зуби ламати нікому не хочеться. Фея отримує повідомлення на телефон. Запізнилася до дванадцятої додому. Сиджу у гарбузі. Попелюшка. І мовив богатир Змію Гориновичу. Виходь, чудовисько погане. І відповіла чудовисько погане. Вибачте, я на наступній виходжу. У зоопарку. Мама, купи мені слона. А чим ми його годуватимемо? Нічим. Тут же написано, годувати слона сурово забороняється. Укладають спати чотирирічного сина. Тобі вже, напевно, сон про зайчика сниться? Ні, поки що реклама. Вовочка, ти чого чоботи гумові одягаєш? Адже на вулиці сухо, калюжі бруду немає. А я знайду. Тату, ти добре запам'ятовуєш обличчя? Так, от і здорово, а то я розбив твоє дзеркало для гоління. Вчителька. Вовочка, а ти знаєш, хто була перша жінка-льотчик у Росії? Звісно, знаю, це Баба Яга. Дівчинка, підставляй ручки, я тобі цукерок насиплю. А давайте краще татові. Яка добра мила дівчинка, просто у тата руки більше. Давай грати у зоопарк, пропонує хлопчик своїй сестричці. Давай, а як? Дуже просто. Я буду мавпою, а ти годуватимеш мене горішками та бананами. Маленька дівчинка купається у ванній кімнаті. Мама їй каже: мий ніжки, три їх. Дівчинка повчально: дві їх. Дівчинка показує подружці свого кота. Який чудовий котик, каже друга малеча. Позич його мені, у нас вдома повно мишей. Ні, відповідає перша. Краще принеси до нас своїх мишей. Як ти примудрився так замурзатися, п'ятирічний син? Я ж ближче до землі, ніж ти. Вовочка дзвонить вчительці. Марія Івановна, я загубився, не знаю, де театр, куди ми йдемо. Марія Івановна, але ж ти сказав, що запам'ятав, де театр. Вовочка. Де театр запам'ятав, але не можу зрозуміти, де я. Діти, що з вами? Чому ви не граєте, а сидите такі похмурі? Ми граємо? У що? У дорослих? Вовочка, вчора ввечері в холодильнику було два торти, а сьогодні вранці один. Чому? Мамо, в холодильнику згоріла лампочка, і другий я не помітив. Татусю, купи мені барабан. Вовочка, дай мені відпочити, у мене на роботі достатньо шуму і без барабана. Купи, тату, я гратиму на ньому тільки коли ти спатимеш.
Вовочка, ти знаєш різницю між термометром та барометром? Чудово знаю. То в чому вона полягає? Один зазвичай висить усередині кімнати, а другий зовні.